2 березня свій день народження святкує прекрасна жінка, чудова матуся та чарівна бабуся, дума Марія Андріївна. Найщиріші вітання линуть від сина Павла, невістки Олі, дочки Василини, Марії із зятим Сергієм, Богдани із зятим Романом, дочки Наталії, Ірини із зятим Михайлом, синів Андрія, Мар'яна, Юри, Івана з невісткою світланою від чудових внуків та сватів збродів та клекотова. Нехай цвітуть під небом Синьооким, ще довго, довго дні літа, а тиха радість чиста та висока, щоденно хай до хати завіта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти та щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднім свята. А Господь дарує щедрих довгих літ і в подарунок прийміть цю музичну композицію. Є. Цей день вас щиро привітають, колеги друзі і рідня, здоров'я щастя побажають, і море радості, щодня хай ве. Душою, водою, а шира радість, успіх і краса, Паде до них, не мовиш невий світ, життя малює спутнім чудеса, Господь дарує много-много літ, троянди рясній росі палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі. Прийміть, як ширий подарунок, А щоб чудове ваше свято, в душі лишило добрий слід, прийміть від нас вицю цю присвяту, живіть, як мінімум, століт, хай день народження зійде зоря, душа століт, хай буде молодою, хай вам рясні колося ця жита. Дерела п'ють цілющою водою, а шира радість, успіх і краса, паре до них, не мовиш невий світ. життя малює спутнім чудеса, Господь дарує много, много літ. Много я літа, літа, много я літа, Много я літа, літа, много я літа. Поздраві є, по спасені є Ця жита, джерела п'ють цілющою водою, а шира радість в успіх і краса, паде до них не мовиш не від світ, життя малює споднім чудеса, Господь дарує мною.